Доброго здоров'я, Ростиславович Агро Луцьк. Значить, сьогодні ми з нашого ангару проговоримо про, ну, про взуття, про взуття наших міні-тракторів. Значить, всі, так кажемо, там знаємо розміри, там раз, раз, раз. Ну, я якось так відчуваю, що більше половини, скажімо, людей ну, не зможе там розшиф... так відразу розшифрувати розміри ваших шин на тракторах. Ну, і відповідно, як завжди, є завжди в китайських шинах підвох. Ну, зараз подивимося, я вам покажу. Але якщо вам сподобалося, там підписуйтеся, дзвоник, дзвоники ставте. Ну, але, звісно, як результат, це придбання міні-трактора. У нас їх є досить багато. Це в цьому ангарі центральному ще є другий ангар. І навісне обладнання, звісно. Так, ну попався мені перший ліпший популярний трактор. Донфенг двісті сорок четвертий. Значить, він е, взутий в шість з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири. Значить, е, Донфенги і е, Д Т З, е, Ловоли, е, вони вдягаються там в, в, в армури. Тут тяньшань, там, як я так його називаю. Значить, ну, е, такі загальні е, знання. Значить, е, шини у нас вони тракторні, от бачите, спереді шестислойна. Значить, от ще показник восьмислойна. Тобто будьте до цього готові е, і зважайте на це, що існує там в тракторних шинах е, слойність, е, вона є, я, ну, я для цих тракторів я бачив десятка. Значить, <clears throat> зараз я гляну, що робиться армура. Так, от, будь ласка. Тобто, тут десятислойна. Значить, і момент, що е, армур йде на, е, цій, на, на, на нейлоновій нитці. Тобто він не, не кордовий, так як ми там привикли, знаєте, е, в вітчизняних тракторах. Про Тяньшань не скажу, нема в мене такої інформації. Е, так що нагадаю, що трактора е, накачуються е, до два і три атмосфери. Так би рекомендовано по, по книжках. Тобто не качати там і три, не п'ять, не півтора. Значить, е, для нормальної експлуатації. Так. Далі, значить, говоримо про, про розміри. Значить, ну, одинадцять два на двадцять чотири. Значить, як би сказати, все просто, ну, є тут завжди з тими китайськими шинами підвох і взагалі з таким цим маркуванням, воно досить таке е, має хитрість. Значить, одинадцять два на двадцять чотири. Значить, це е, ширина профілю шини. Ось так. От, від точки Я візьму рулетку. Від точки до цієї точки. Значить, у нас, виходить, от впала моя шпаргалка, бо що ж я не буду там пам'ятати всі ті розміри. Значить, у нас виходить це двадцять вісім, отако брати, знову ту руку взяв. Оп, оп, о, тепер порядок. Значить, двадцять, одинадцять цілих два помножити на дві цілих п'ятдесят чотири сотих, значить, сантиметр це один дюйм. У нас виходить, ой, блядь, нічого не бачу. двадцять вісім. Отако взяти е, від краю, від краю обода до краю обода. двадцять вісім і чотири. Значить, діаметр двадцять чотири, е, це ось з цієї точки по цю точку. Раз. І у вас вийде, у вас, грубо говоря, вийде шістдесят один сантиметр. Е, тепер, е, от те, що я казав, в чому хитрість, значить, е, визначити, якби так самостійно, не без експериментально, без рулетки. Значить, ось з цієї точки до цієї точки це вісімдесят вісім відсотків від ширини профілю. Тобто, якщо ми одинадцять і два помножимо на вісімдесят вісім відсотків, це буде дев'ять вісімдесят п'ять дюйма, і множиться на два п'ятдесят чотири, це буде двадцять п'ять. Грубо говоря, двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів раз, двадцять п'ять сантиметрів два, плюс шістдесят один, у вас буде сто одинадцять висота шини. Так якби в ідеальному стані. Ну, от така от є момент. І така сама ситуація, ви можете теж легко все перемножити шиною цею шість з половиною на шістнадцять, шість з половиною, шість з половиною на п'ять множити на дві цілих п'ятдесят чотири сотих, буде шістнадцять п'ятдесят один, грубо говоря, шістнадцять це буде сорок діаметр по ободу, от по цих, нагадаю, я показував, от по цьому центральному, оп, оп, по цьому і по цьому, оп, от сюди. Буде сорок точка шістдесят чотири, значить, і е, на вісімдесят вісім відсотків це буде е, ширина профілю помножити, це буде висота, значить, шини, е, і множиться на два, буде чотирнадцять п'ятдесят два на два, і е, плюс сорок шістдесят, у нас шина вийде сімдесят сантиметрів. Так що тепер я, про що я говорив про шини. Да, ви пам'ятаєте, що тут двадцять вісім і шість, да? І я знаходжу, ну от кентавр, да, сороковка. Для чого я це все говорю? Все одно прийде пора, ви будете купувати шини. Шини, а в когось є випадки такі, що одна пошкоджена, треба купити одну шину, а другу ви маєте, якби собі думаєте, о, я куплю одну шину. Завжди будьте готові з китайськими шинами, навіть польськими кабатами теж появились на ринку у нас, індійськими шинами. Будьте готові, що все-таки, коли ви приїдете купувати, ви приїдете, от мені скажуть одинадцять два. Він, все є, бери. А коли ви прийдете одинадцять два, секунда. А тепер дивіться, раз тако от по шині. Він міряєте, да, грубо говоря, а він виходить двадцять п'ять. Ось так от чик. Оп. І такого я не зафіксую, звісно, но видно, да. Якби висота, да, одинакова, а е, покришка вужче трошки. Бачите, е, так є, нічого не зробиш. Ну і звісно, звісно, коли купуєте, то е, звертайте на модель е, малюнка, щоб у вас був такий самий малюнок, е, як скажемо, тут бачите, теж би однакове, не одинакове. І те саме тут по армуру, бачите, яка модель. І вроді би і це ер один маркировка йде. І на Тяньшаню ер один маркировка, десь я і бачив. А от, бачите, тут ер один, якби це як модель. А гляньте, яка там модель, отакий який малюнок. Раз не такий. І тут не такий. Ось такий, бачите? От, ер один. Так що, е, я не то, що вас там запу-, е, щоб ви запуталися, ні, ні, ви просто, щоб ви знали, що е, коли у вас там виникають питання по шинах, ви собі були вже знали такі моменти, були готові перепитати, перед це, щоб потім не вести її назад, відправляти, тому що все-таки доставка новими почтами, чи там е, сатами, чи ще якимись службами, це надто дорого зараз, щоб за ті покришки пересилатися. Що я ще хотів сказати, да, значить, ви сразу скажете, а по чому ті шини, а скільки що. У нас шини якийсь там директор має, але все-таки шина — це окремий бізнес, і його тримають шинники, так що ціни там би є у нас, ну, є там ходові якісь дивився, але приходять тут на місці, купляють люди. А так, щоб відправляти, то я не бачив такого. Ну, в кожному місті, в кожному районі центрі є люди, які професійно цим займаються. Так що, от таке моє відео. Отак я вас вирішив проінформувати, проінформувати про е, ваше <laughs> взуття ваших е, любимих тракторів. І коли ви будете вибирати, теж, щоб звертали увагу на такі моменти, якби, е, тому що ж вам на ньому працювати. Дякую за увагу.